дев'яносто два плюс пік. Ай-яй-яй. Хто тут? Костіч. Наступна спроба. Деліхт. Класний дроп, але, на жаль, дублікат. Далі. Та що ж таке? Далі хто? Ніхто. Далі. Та давай же хоч щось нормальне. Може зараз? Чалханоглу. Це вже хоча б не дублікат. <laughs> Ніфіга собі він коштує. Далі. Еріксон. Давай, Калулу, блін. Пліз. Воткінс дев'яносто шість, хоча б новенький хтось. дев'яносто два плюс, Забіцер. Давай. Лукумі. Хто тут? Кукурелья. Наступний. Ну таке. Наступний. Кер! Коло Муані, але срати на нього Кер. Далі у нас хто? Деліхт. Так. Сеско. Хто? Соса. Відкрию один такий самий пік у веб-додатку. Ну, результат приблизно той самий. дев'яносто два плюс. Е, перший пік з картками Футі з четвертої команди Де Пауль! Yes! Скільки ти? два мільйони. Let's go. Наступна спроба. Невдала. Давай. Гьотце, ну хоча б щось новеньке. дев'яносто два плюс. Оу. дев'яносто два плюс. Жоан Невес, Соса. Далі хто? Всі знайомі обличчя. Наступний. Сейнт Максимен. Непогано. Чергова спроба. Терштеген. О, на батлі! Yes! Наступний. Гей. Що у нас у цій спробі? Бруно Гімараєш. Такс. Ага. дев'яносто четвертий тільки. Так. Джонстон. Далі. Куртуа. Давай. Кукурелья. Далі хто? Кондогбія. Далі хто? М-м. Наступний. О, на батлі дублікат. Пліз. Рубен Діаш. Yes. Давай. Гьотце. Наступний, будь ласка, Сейнт Максимен. Може тут пощастить? Ні. Давай. Хто у нас тут? М. Давай, Забіцер. Це вже непогано, але... Давай. Кіміх. дев'яносто два плюс, можливо, останній. Кукурелья. Поїхали. Облак. І останній пік дев'яносто два плюс, тепер з Футі з командою п'ять. Давай. Бруно Фернандеш, що мені? Хороший пік. Ну тепер точно останній. Е. Ну тепер точно, точно, точно останній. Мусіала, Гакпо, бляха, муха, обидва дублікати.